Продам Ланос, польська збірка, 2006 рік. По кузову вкладень не потребує, поварена, пофарбована. По ходовій все добре. Двигун в чудовому стані, коробка працює. Салон також добрий. Зараз це, звичайно, що все покажу. Це вже вечір, звичайно, не видно ні хрена, але таке щось видно. Такий прикольний Ланос. Так, дверки відкриваються, закриваються прекрасно. О. Тут нічого немає, дири і тому подібне. Поварені пороги. Не, ну по дверках вона гарно, що відкривається, закривається чудово. От. Навіть не треба ні гупати, нічого не попросідало, дверочки чудові. Все, їду по машина. Добре. Так, ще покажу, як вона заводиться. Ні, ну салон такий гарний, нема що сказати. Електросклопідйомники є. Ручник працює. Двигун капіталений, тому таке тут уже пробіг пофіг який він, що це таке. Ну. Зараз на газу. Заводиться чудово. Працює рівно. Пічка працює. Аварійка працює. Повороти, стопи, габарити, газ четвертого покоління. Правда, не вписаний в техпаспорт. Переоформлення без проблем. Та й все, в принципі.